В Україні визнаний найкращим відхаркувальним та одночасно проносним препаратом портрет Пуйла. А ми дивимось новини. То що там, Ден?
Російських пенсіонерів січня нового року обіцяють окропити золотим дощем.
Заебись. Прекрасно.
Прекрасно.
Главное, не болели.
Улюблена для руських інформаційна копрофагія йде за планом. А у нас нова десятка кончених новин русні початку 2023 року, що свідчать про крах Московської імперії. Людина, яка довела, що на Росії можливо стати високопосадовцем, не маючи мозоку. Офіцер батутних військ Рогозін переніс операцію. Лікарям все ж таки вдалося дістати уламок. Цей уламок Рогозін відправив послу Франції з листом, звинувачуючи у підтримки України. А ось і реакція французів. Що з французької означає «Місьє Рогозін, поверніть той уламок назад собі взад». У Білорусії за указом Бульбафюрера навчилися робити підробки китайських підробок відомих брендів. Білоруські хакери дізналися, що Лукашенко підробляв тести на ковід перед кожною зустріччю з Путіним. Подейкують, що росіяни про це знали і у відповідь підробляли Путіна перед зустріччю з Лукашенко. Дійшло до того, що прислуга бункерного діда настільки загралися з підробками, що забули, де саме справжній пуйло, а де ні, бо воняють вони однаково.
Говорят, царь не настоящий!
Українські тварини виявилися розумнішими за приматів з паспортами громадян Росії.
Ах ты, мать моя мартышка! В этом я сомневаюсь.
Вкраденого єнота з Херсону окупанти урочисто зарахували в університет.
9 декабря ректор вуза Андрей Чуйков подписал приказ о зачислении енота Херсон на специализированный факультет информационной безопасности с постановкой на все виды довольствия.
Приказ о зачислении енота Херсон курсантом специализированного факультета информационной безопасности Мелитопольского госуниверситета.
Декан специализированного факультета Юлия Ионова подписала поступившему курсанту зачетную книжку и пожелала успехов в подготовке к итоговой аттестации.
Тупой ты енот. Не зови меня енотом! Прости, перегнул палку. Помойная панда. А это лучше?
Це той випадок, коли український єнот з Херсону розумніший за будь-якого мешканця Росії, який не зміг вступити на навчання і пішов у армію Росії.
На Росії для депутатів Держдуми вводять обов'язкову трепанацію черепу, щоб переконатися у відсутності мізків. Нещодавно депутат Держдуми Федоров заявив про плани американців.
Я знаю, что они разрабатывают план удара, например, демонстрационного по Москва-Сити и так далее. То есть это они будут повышать такого рода градус, либо беспилотниками, либо впоследствии поставленными томагавками.
Мозгов у меня нет, господа, но зато есть идея.
Знаючи русню, можна припустити, що вони самі вдарять по Москва-Сіті. Нам, звичайно, до цього немає діла, але ми з задоволенням подивимось, як палає у русні. На Росії Дід Мороз приносив подарунки гарним хлопчикам, а поганим повістки.
К вам пришел Дед Мороз, он подарки вам принес.
З міста Єйськ Краснодарського краю на фронт окупантам волонтери прислали подарунки.
Снимаешь? Да. Смотри, Олечка, она вот такую вот посылочку прислали. Интересно, что это. Ух ты, ё-моё. Глянь, какая красота. Повесим потом где-нибудь.
На пакеті повісять тобі цей віник.
Ну, потом почитаем. Тушенок. <laughs> Самое главное. Свечка, мыло какое-то. Блин, сахар рассыпался.
Дивно, пакети забули, тобто додому їх ніхто не чекає, навіть у пакетах. І про це говорить той вірш, що прийшов разом з посилкою.
Тук-тук-тук, стучит в окоп, самый светлый Новый год, пусть мечты все сбудутся, горести забудутся, забывай скорее печаль, знай и помни за мораль, жизнь отдать свою не страшно, бой за родину, прекрасный.
Оце Рима, гідна нащадків Пушкіна та Єсеніна. Шикарні поминальні строки. Амінь. Нагадуємо глядачам, якщо ви не русня, підписуйтеся, тисніть уподобайку, коментуйте та розповсюджуйте відео. Світова спільнота занепокоєна, руські намагаються розмножуватися.
Ой, какой кошмар.
За статистикою, на фоні війни, яку розв'язала Росія проти України, у русні реальний бум секс-вечірок. Організатор відомого свінгер-клубу на Росії Ілля Лукічев сказав, за допомогою таких вечірок люди нібито знімають стрес. Виходить, що армія РФ – то такий собі свінгер-клуб, де стрес знімають кадирівці на русських мальчиках.
Рамзан Ахматович, я говорю от ваших подчиненных, чеченцев, которые неоднократно были замечены в том, что применяли насилие к военнослужащим ЛНР и ДНР. Естественно, мы все с уважением относимся к чеченским братьям, но имеют место неоднократные факты сексуального насилия с их стороны над нашими бойцами. И это уже предел, который выходит за все рамки.
О, кошмар.
О.
Поки чоловіки в'язнів ЧВК «Вагнер» лежать у пакетах, жінки в'язні стрибають у мішках. В Івановській області в колоніях на Новий рік жінок змусили стрибати у мішках, а потім вони ще й ліпили зі снігу кроликів. А вже потім влаштували літературний конкурс власних віршів. Так русні хочуть показати, що сидіти в тюрмах весело навіть жінкам. А могло бути все інакше, якщо б цим питанням займався відомий своєю травмою голови колишній мільйонер Герман Стерлігов.
Вы вот предлагаете женщин пороть розгами. Меня, вот если меня, вот у меня тоже, получается, за это пороть розгами нужно, за то, что я там что-то высказываю и так далее.
Вы знаете, если бы Господь даровал власть на какой-то территории, не то что в стране России, а на какой-то территории к любому христианину, то у вас бы пороли, как сидоровых коз.
Да.
Пару раз розг публично всыпать, и сразу миллион дур придет в себя.
Это рабство. Это рабство.
Это рабство!
Получается, это рабство.
А это блядство, понимаете?
Нет, но это рабство. То, что вы говорите, это рабство.
Да. Ну ладно.
І таких хворих на руських болотах дуже багато.
Правильной дорогой идете, товарищи.
Біляш, горілка та діряві шкарпетки. Справжній руський патріот. Росіянка, патріотка, яка прожила в Італії майже 30 років, продала квартиру в Мілані та повернулась на батьківщину у Тюмень.
Ну и дура.
Але на цьому історія не закінчується.
Че там? Давай ящик, заколачивай гвозди.
Через 3 місяці жінка почала скаржитися, що зробила помилку.
В Италии я жила в реконструированном доме XVIII века. Просыпалась утром, и в окно видела красивейший канал. А в России мы сняли маленькую дешевую квартиру с видом на свалку.
Гарне місто не назвуть Волгоградом. Місцеве прислів'я. Після річок фекалій та аварій на теплотрасі під час опалювального сезону Волгоград приймає фестиваль кислоти. Перші учасники цього фестивалю вже пройшлися центральними вулицями.
Мне, если честно, страшно.
Да не ссы.
Он же не в себе человек.
Нормально типок.
Скоріш за все, це один з майбутніх учасників параду перемоги на Червоній площі. Саме так виглядає армія РФ.
Совсем с головой не дружит, крышу снесло.
Астрологи сподіваються, а ми віримо в те, що рік чорного кролика стане останнім для бункерного щура. На Росії є прислів'я, як зустрінеш новий рік, так він і пройде.
В Москве Дед Мороз посохом избил прохожего, который отказался рассказывать стихотворение. Насильник напал на москвичку в сквере и украл у нее пакет с продуктами. Россиянин из ревности поджег свой дом с женой и ее любовником внутри. Житель Перми утопил малолетнюю дочь в ведре. Житель Петербурга спрыгнул в ледяную реку с ребенком в руках. Россиянин отрубил приятелю руку и бросил его в погреб. Житель Иркутска застрелил сына во время застолья 1 января. Москвичку изнасиловали незнакомцы после кремации ее лучшего друга. Учитель алгебры совратил школьницу, а затем умер в Ростове-на-Дону. Двое друзей зарубили приятеля, а потом расчленили его тело. Сибиряк пырнул ножом сына из-за компьютера. Сибирячка придушила мужа на глазах дочери. Мужчина пытался задушить жену из-за некрасивой гирлянды. Ветеринары в Москве спасли макаку, наглотавшуюся таблеток от давления.
Рік тільки почався.
Скільки ж ще веселого та цікавого їх чекає. Всіх українців з Новим роком та Різдвом. Новий рік – рік української перемоги. Бережіть себе. Слава Україні!